Совершенна ли я? Любит ли он меня? Я сгораю от ревности. Мне нужна помощь профессионалов. Комфортная, безопасная, современная. Теперь я совершенна и слишком хороша для него. Гранденс вселяет уверенность.
Здравствуйте, в эфире Седьмого канала программа «Полезности». Меня зовут Татьяна Шляхтенко, и девиз моей программы – это полезно знать, это полезно слышать, и этим полезно интересоваться. Наступила осень, и наконец-то с отпуска выходят театры, которые на протяжении месяца отдыхали, теперь с новыми силами, с новым потенциалом снова ринулись в бой. Сегодня прошу встречать в моей студии Федченко Любовь Ивановна, руководитель литературно-драматической части Одесского академического украинского музыкально-драматического театра имени Василя Василька. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну что ж, с возвращением вас в рабочие ряды после отпуска. Как отдыхалось?
Ну, звісно, завжди відпочивається дуже-дуже добре, але ось коли ми зустрілися 2 вересня, був традиційний збір трупи, ну, зустрілися, наче дуже-дуже довго не бачилися, всі відпочили і з радістю готові бачити один одного і працювати.
Мгм. Обычно всем трудно выходит с отпуска, какое-то время еще вот лень работать, и настрой такой совсем никоим образом не рабочий. А вы, видимо, все-таки настроены бодро и активно, потому что у вас уже много событий.
Ну, 2 вересня це був такий збір трупи, це було свято, і це був такий трошки такий передпочинок перед робочим тижнем. І від 3 числа ми почали працювати. Працювати над новою виставою, ну, працювати, репетиції проводили інших вистав. Я хотіла б розповісти про ось цей традиційний збір. Він був і традиційний, і трошки нетрадиційний, тому що перед початком ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять нашого режисера, режисера-постановника багатьох улюблених вистав, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Туманова. Ми були у відпустці і по всіх куточках, де були наші люди, розлетілася звістка, що 10 серпня пішов з життя Володимир Володимирович Туманов. І, звісно, були і привітання, були і телеграми, були і телеграми співчуття, були і телефонні дзвінки. Хтось міг приїхати, хтось не міг приїхати. Ну, ось так, дуже шкода, кілька місяців, кілька тижнів не дожила ця людина до свого 75-річчя. Ми готувалися наприкінці року, у грудні, відсвяткувати 75-річчя, але Володимир Володимирович хворів, ну і ось пішов з життя. Це було сумно, але єдине, що його вистави лишаються. І йде улюблена вистава, вистава «Довгожителька», це «За двома зайцями», комедія. Потім комедія «Шельменко-Денщик», він її поставив. Потім «Вечорниці Марення» про українську класичну оперу «Сватання на Гончарівці». Нема людини, але він є між нами.
Работы его живут, остаются на сцене украинского театра.
Оце така сумна була звістка, сумна подія. А потім, ну, життя є життя, і привітали, приміром, з вчорашнім 1 вересня, днем народження нашого актора Валерія Швеця. А він сказав, що, ну, це, звісно, дякую, це мій день народження, але в мене вчора було найбільше свято, бо мій синок Матвій пішов у перший клас.
<laughs> Украинский театр на самом деле живет такой большой дружной семьей, что всегда отрадно.
Ну, багато. Ну так, потім ми привітали зі святом молоде подружжя. Одружилися наші молоді актори Максим Линик, Ірина Бесараб. У нас є молода сім'я. Ну, ось так, життя продовжується. Потім була інформація художнього керівника театру народного артиста України Ігоря Миколайовича Равицького про роботу, про нові плани театру. Ну, ось так і розпочалася робота. Робота над новою виставою. І це для нас дуже відповідальний буде сезон. Сезон 90.
Юбилейный.
Ювілейний сезон. І наступного року ми відзначаємо 90 років від 7 листопада 2015 року.
Но юбилейные сезоны, они как никогда насыщены всякими новинками, интересностями, необычными спектаклями и постановками. Что готовите вы к праздничному юбилейному сезону?
Ну, перш за все, 17 вересня ми розпочинаємо цей сезон святковий, ювілейний. І розпочинаємо виставою, яка вже здобула визнання і любов багатьох глядачів численної глядацької армії. Це «Про кохання без слів». Я знаю, що багато хто з глядачів дивиться цю виставу. Вистава пройшла десь близько 20 Разів і дивиться цю виставу 1, 2, 3, <laughs> знову і знову.
Снова и снова.
І начебто відкриває для себе акторів. Ну, на жаль, дехто з трупи пішов з театру за родинних обставин, але прийшли до театру нові актори, молоде поповнення. Я можу назвати, і ми з ними познайомилися на зборі трупи. Це Володимир Романко і Костянтин Кириленко.
Мгм.
Дуже гарні хлопці, молоді, і вони вже починають входити. Ну, я не кажу в репертуар, але в одну з вистав вони починають входити. Вони танцювальні, вони прекрасно рухаються, кажуть, що вони прекрасно співають. Ну, ми побачимо.
Девушек теперь будет ходить на спектакли в украинский театр еще больше.
<laughs> Мабуть, так.
Давайте, если 17 сентября открываете сезон спектаклем «Про кохання без слів», расскажите немного о самом спектакле. Какой он, если вдруг еще его не видели наши зрители?
Ну, річ у тім, що знайомство з режисером-постановником цієї вистави і хореографом Тетяною Борисовою з Москви у нас розпочалося ще знайомство у 2001 році, коли в нашому театрі ставив виставу «Принцеса Брамбілла» за Гофманом прославлений всесвітньо відомий режисер Гедрюс Міцкевичус. І ось Тетяна Борисова була там хореографом. Вистава вийшла така святкова, музична, пластична, прекрасна вистава, але, на жаль, її зараз в репертуарі немає. Ми не можемо тримати в репертуарі вистав більше, аніж днів у місяці. У нас зараз в репертуарі 27 вистав. Ну, це багато. У нас є й вихідні дні по понеділках. І ось тоді Тетяна Борисова була режисером-постановником, була балетмейстером-постановником. А минуло десятиріччя вже, немає на світі Гедрюса Міцкевичуса, але Тетяна Борисова, ну, приїздить до Одеси, ну, телефонує нам. І якось ми домовилися так, що в неї була вистава, яка йде в Калузькому театрі драматичному, про кохання без слів. Точніше, дві вистави «В очікуванні танго» і «Про кохання без слів». І ось вона поділилася з художнім керівництвом, з дирекцією театру, ось таким своїм задумом поставити на нашій сцені таку яскраву музичну, пластичну виставу. Виставу без жодного слова, де б актори розповіли про життя мовою міміки, пластики, щоб вони жили у цій виставі. І ось запропонувала сюжет для такої вистави. Це життя країни показане протягом кількох десятиліть, від 20-х років до 80-х років. У кожному часі була своя історія і були свої танцювальні майданчики. У 20-х роках це був такий танцювальний майданчик у великій залі. Потім 30-ті роки, потім 40-ві, і так дискотеки з'явилися наприкінці 80-х років. І ось про це все ми розповідаємо у нашій виставі. Але ви ж бували на танцювальних майданчиках, доводилось вам танцювати.
Ну, конечно. <laughs>
І ось що відбувається там. Люди знайомляться, люди розлучаються, люди закохуються. Все буває. І ось такі міні-історії людей, історії кохання, історії розлучення показані у нашій виставі. І, звісно ж, фоном для таких історій є життя великої країни, колись неосяжної. І ось там все це є у нашій виставі.
Еще раз напоминаем, что сезон новый, юбилейный, 90-е в Украинском музыкально-драматическом театре имени Василя Василька открывается 17 сентября спектаклем масштабной работы под названием «Про кохання без слів». Это музыкально-пластическая постановка, которая всегда завораживает сюжетом. И можно сказать, что если ходишь на нее снова и снова, постоянно открываешь для себя какие-то новые границы, новые возможности театра и актеров, и режиссеров. Так что это спектакль, который стоит посетить. Еще раз напоминаю, что юбилейный 90-й сезон открывается 17 сентября. Не пропустите.
І треба звернути увагу на те, що час початку вистав не змінився у театрі о 18:30.
Угу. То есть все по классической схеме. В 6:30 можно начинать культурный вечер. Уже как раз заканчивается работа, и здорово. Все-таки осень, море остывает, и нужно насыщать свою жизнь какими-то интересными культурными событиями и посещать самые разнообразные мероприятия, о которых мы вам постоянно рассказываем и подсказываем.
У вересні ще йдуть вистави, також і класична українська драматургія, і сучасна п'єса. 18 вересня Сорочинський ярмарок. Хто не бував на Сорочинському ярмарку, обов'язково має побувати. Далі вистава про Одесу і одеситів «Місто мого дитинства». Далі вистава, яка є призером численних міжнародних і всеукраїнських театральних фестивалів «Дамський майстер», комедія в стилі танго. Вистава «Довгожителька за двома зайцями», вистава «Кайдаші» за повістю Івана Нечуя Левицького, вистава музична комедія Ярослава Стельмаха «Норовливий» за участю молодих акторів. Якщо хтось не подивився цю виставу наприкінці сезону минулого, попереднього, за участю молодих актрис Ірини Бесараб і Наталі Шевченко, будь ласка, на цю виставу «Норовливий». Вони органічно, прекрасно увійшли в цю виставу, яка також є довгожителькою. У нас працює основна сцена і працюють експериментальні сценічні майданчики. Це творча майстерня «Глядач на сцені». Там йде вистава прекрасна, ви ще не бачили її, «Український Декамерон» за текстом Кліма, постановка Владислава Троїцького. Прекрасна вистава, яка є глибиною, яка відтворює глибини народного духу, в якій звучать автентичні співи, в якій показано і звичаї українські, і життя українське, і обряди з глибини. І діють і чорти, і люди, сусіди, коханці, коханці, дружини і так далі, і так далі. Ось все це є в цій виставі.
Формат «Зритель на сцене» что значит?
Глядачі сидять на сцені і дивляться виставу. А в цій унікальній виставі сценічний простір – це і сцена, і весь глядний зал, в якому у нас понад тисячі місць. І ось глядачі сидять на сцені і бачать перед собою і сцену, і глядний зал. Це весь сценічний простір. І ось так на відстані, ну, можливо, однієї, двох рук перед вами розгортається це дійство. Глибинне, народне дійство і багатолюдне також. Це треба дивитися. Це не можна пояснити <laughs> одним словом.
Это стоит пережить.
Там поєднана і реальність, і містика, все в одному. Треба просто дивитися і зачаровуватися. І діє у нас іще одна сцена, сцена 38. Там у нас місць трохи більше на глядач на сцені, близько 100. А тут 38. Ось тому і називається сцена 38. 38 місць для глядачів. І там є свій репертуар вже. Йде вистава, ну, дуже маленькі комедії за новелами Віктора Ляпіна. Йде вистава «Два ангели». Між іншим, у жовтні ця вистава відзначає свій перший ювілей, ювілей п'ятиріччя. Ну, ось так. І у найближчих планах театру, я не буду чітко казати, яких, у нас
Это особенность работников театра. Всегда немножечко интриги, да в программу вы добавите.
є такий задум доповнити репертуар сцени 38 двома виставами, експериментальними виставами. Ну, про одну я не можу говорити чітко, яку, але дуже цікавий замисел і задум, і дуже цікавий матеріал, класичний матеріал взят в роботу одним з наших молодих акторів. Заінтригувала, так? І друга вистава – це буде вистава пластична, але не така пластична, музично-пластична, як «Кохання без слів», а є ось такі в театральному світі Втілюються ось такі дуже цікаві вистави, які можна називати по-різному. Чи то театр без слів, театр перформанс, чи просто варіації на якісь теми без слів, мовою пластики і мовою відчуття. А як втілюється думка людини? Можна за допомогою слова, а можна за допомогою пластики, а можна ще за допомогою, невідомо чого, це треба бачити, як народжується ця думка. І ось про це буде в нашій виставі.
А планируете ли постановку новых масштабных спектаклей на большой сцене в этом сезоне?
Ну, звісно, від 3 вересня ми розпочали роботу, продовжили роботу над п'єсою Стефана Кшишевського, Кшивошевського «Чорт і шинкарка». Ми називаємо, у нас робоча назва «Шинкарка», і ставить наш художній керівник, народний артист України Ігор Равицький. Називаємо «Шинкарка». Вистава дуже багатолюдна, там дуже багато дійових осіб. Треба сказати, що ми, мабуть, таки не випадково прийшли до цієї саме назви, а так шукали, що ставив театр, приміром, у перші роки своєї діяльності. І знайшли ось таку назву «Чорт і шинкарка». Це було в 25-му році. І дуже доречно якраз у 90-му сезоні ось поставити цю п'єсу, комедію. Автор назвав «Фантастична комедія». У свій час перекладав цей текст перекладав Микола Вороний. А далі вона зовсім не мала сценічної історії. Ну, поставлена була у Києві в 21-му році, а потім, коли наш театр був заснований у 25-му році у нас в Одеській українській держдрамі, ну і все. А чому? З'ясовували, десь якісь там політичні негаразди були у автора. Ну, звісно, не можна було вимовляти навіть, писати ім'я перекладача. Я думаю, що все це Миколи Вороного спричинилося тому, що Микола Вороний зробив редакцію, а перекладачем основним був Спиридон Черкасенко. Це теж така постать дуже складна в нашій історії, в історії нашої культури.
Накопилось множество факторов, которые привели к забвению спектакля.
І ось все це спричинило так.
Но здорово, что он оживет на сцене украинского театра. Когда мы его увидим?
Але ми побачимо, мабуть, тоді, коли, ну, теж важко казати, <laughs> коли.
Ну, хотя бы приблизительно.
Ну, приблизно ми орієнтуємось на день народження нашого театру, а день народження театру 7 листопада. І ось, можливо, 7 листопада ми побачимо цю виставу.
То есть времени для подготовки такого масштабного спектакля у вас совсем немного. Наверное, напряженно работать придется.
Так, сценографом і Художником по костюмах буде, наш давній знайомий, наш співтворець Олександр Друганов. Ставить, я вже сказала, Ігор Миколайович Равицький. І грають актори. І заслужена артистка України Ольга Петровська, і заслужений артист України Яків Кучеревський, народна артистка України Ольга Равицька. Можна називати і називати. Там є, розповідати, коротко, це історія про кохання.
И замечательно. Еще одна прекрасная история о любви, которую мы все будем ждать.
І буває так, що у житті наче все по плану йде. І раптом треба якось збочити. Як кажуть у народній примовці, чорт поплутав. Ну ось тут справді чорти хотіли поплутати, але в них не вийшло. І чорти самі попали у пастку. Ось так.
Любовь Ивановна, осталось буквально несколько минут. Давайте коротко о юбилеях, предстоящих в вашем театре. Буквально минутку.
Значить, 3 жовтня у нас відзначатиме ювілей народна заслужена артистка України Ірина Черкаська. Покажемо виставу «Сорочинський ярмарок», в якій Ірина Микитівна грає роль Хіврі. Далі 15 жовтня відзначатиме ювілей заслужений діяч мистецтв України Костянтин Григорович Пивоваров. 75-50 років творчості. І він обрав поміж всіх вистав, які створив на нашій сцені, виставу, яка для нього, мабуть, є таки знаковою, це «Тарасові весни». В рік 200-річчя Тараса Шевченка режисер-постановник Костянтин Пивоваров ставить виставу «Тарасові весни» на свій ювілей. Ось так. Далі перший ювілей відзначить вистава «Два ангели». Далі у грудні вистава «Кайдаші» відзначить також перший свій ювілей. Як швидко збігає час. І ось переді мною лежать буклети 75 років театру, 80 років театру, 85 і на наступний рік, коли ми відзначатимемо 90 років, з'явиться ще ось така книжечка.
Я думаю, что по этому поводу мы тоже обязательно встретимся в студии Седьмого канала и будем обсуждать новые темы и постоянно происходящие события в украинском театре. А сегодня спасибо большое за то, что пришли ко мне в студию. Напоминаю, что в гостях у «Полезности» сегодня была Федченко Любовь Ивановна, руководитель литературно-драматической части Одесского академического украинского музыкально-драматического театра имени Василя Василька. Спасибо вам огромное за то, что нашли время и, в принципе, так много работы для того, чтобы мы могли интересно проводить время и развиваться, что тоже очень важно, ведь ваш театр всегда поучительный.
Дякую. Дякую вам.
Спасибо большое. Это была программа «Полезности» на Седьмом канале. Меня зовут Татьяна Шляхтенко. И помните, что девиз моей программы – это полезно знать, это полезно слышать и этим полезно интересоваться. Оставайтесь на седьмом и проводить время интересно.